І всім привіт, мої любі друзі! І сьогодні ми продовжуємо грати в таку гру під назвою Майнкрафт. І сьогодні ми продовжимо виживати тут у нас. Я тут. І Антош ж. І в попередньому відео я ж вам сказав, що Антон хоч якось чомусь захотів жити окремо там, тому тепер це мій будинок, це його. Він його добудовує, так би мовити. В минулому відео я хотів, у мене були якісь не розумію, які баги, не розумію, що, через що <laughs> ми якось, воно якось телепортувало мене туди-сюди, пона, біля, ну там, де ми тут. І, е, ну і також я в минулому відео хотів сходити в шахту, але в мене не вийшло. Але тепер я підготовлений, у мене є хлібчик, багатенько хлібчику, так би мовити. Є ж вже смолоскипи, які мені треба було. І так далі. А поки Антон там добудовує свою, свої, ну, свій дім, я хочу вже ж нарешті сходити в шахту, бо в мене в минулому відео в мене цього, ну, це не вийшло. Бо у мене, бо я побачив було, що в мене закінчились смолоскипи, потім я пішов зробити смолоскипи, і потім я, мені треба, я потім добув дерево і так далі, і в мене ніяк не вийшло сходити в шахту. А тепер я вже підготовлений, і я хочу дослідити інші, інші частини цієї шахти. Тому, ну і також подобувати цінні ресурси, ось як зараз залізо, бо воно мені прям вкрай необхідно. Бо в мене якби броні немає і так далі, тому це обов'язково. Так, ай, капець, в мене блоків мало. Я не знав.
То у тебя того мало, то у тебя этого мало.
Угу, то в мене того нема, капець. Так, добуваємо наше дорогоцінне, улюблене залізко.
Уже громко.
Воу.
Вот, отрегулировал. А то слишком громко я блоки ставил.
Угу. Добре, а ти що, в навушниках чи що?
Нет.
А що? О, я точно, я тут пропустив залізко. Так.
Ну, это же колодки.
Так.
Да быстрее дом достраивать, а то уже темнеет.
Еть. Добре, я зараз хочу швиденько хоча б тут трошечки залізка добуть.
Там же нужно факела поставить, ай-яй-яй.
Так, скільки у мене?
Время.
дванадцять залізка. На нагрудник, в принципі, може вистачити, а також на всякі інші потреби.
Да. Потом дверь загнуть.
Можна, в принципі, повертатися, бо зараз вже настає вечір. І тому треба переспати цю ніч, а потім може ще раз вирушити в шахту. Антон, а ти будеш зі мною в шахті?
Но я дом пока что достраиваю.
Капець. Ну, добре. І, друзі, обов'язково, поки я піднімаюся, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал. Друзі, обов'язково підтримайте мене зараз лайком і підпискою. Обов'язково поставте лайк і підпишіться. Досить дивитися мої відео без підписки. Обов'язково підтримайте нас лайком і підпискою. Ну і ми продовжуємо. Ми стараємося для вас виставити якнайцікавіші відео. Так.
М.
М-м, капець, тут темно, я вже майже нічого не бачу. О. Капець, скоро треба буде вже ці дурнуваті редстоун смолоскипи прибирати, бо вони реально мене пугають.
Ой. <laughs>
Треба замінити їх вже на звичайні, бо у нас вже немає проблем з, з цими смолоскипами. Все.
Так, можешь не, не ложиться спать, я уже проблему решила.
Яку ти проблему вирішив?
А то, что у меня был проход, хотя погоди, у меня все равно проход есть. У меня второй этаж.
А то що, двохповерховий дім робиш собі? Готель?
Угу. Привет.
Привіт.
Э, что ты подобрал?
А що? Ну все на все одна вишнева дошка. Може тобі якось допомогти його це все будувати?
Ну иди дубовое дерево добудь.
Може ти даш мені дубові колоди, я не хочу туди йти.
Ну иди добудь. У меня нету дубовых колод, чтобы туда поставить.
Ну, може вже переспим ніч, а потім я сходжу по дубові колоди.
Ну, я хочу достроить. Просто сам предложил помочь. Иди помогай.
Так, але я не хочу щось. Я хочу просто ставити блоки і все. Я не хочу нічого ні добувати, нічого не робити.
Много ты хочешь.
Просто ставить блоки.
Много ты хочешь.
Мене вже навіть сокира зламалась.
Я тебе дам топор, не переживай.
Ха-ха.
Топор.
Де?
Я бросил топор на улице.
Добре. А, зомбак на тебе дивиться.
Блин,
На тобі, зомбак.
гости.
Два. На, хлясь, хлясь.
У нас гости. Там крипер еще.
Де кріпер? А да що дерев...
Не, ну вот так.
Е, а що дерев'яна сокира?
Потому что у меня больше ничего нет. Все, иди, иди дерево добудь.
Дякую, що закрив тут. Ах, ти пропусти мене.
<laughs> А я сломаю, ты иди.
Ладно.
Только не перерабатывай дерево в доски.
Угу, я знаю. Капець, тут нічого не видно.
Что там видно?
Що я ламаю? Я взагалі не бачу, що я ламаю. Я щось добув, начебто три, дож... три колоди і все.
Я что там добыл.
А дошки вишневі даш?
Доски.
Вишневі.
А тебе сколько надо?
Е, не знаю. Половину даш?
А ничего себе много, слушай, мне это для дома не хватит.
Ну, ну взагалі-то я тобі допомагаю тут будувати дім. Ти ж ще й другий поверх хочеш, як ж, як же ж ти чекав?
Ну, сейчас я тут перестрою лестницу. Все, теперь у нас будет лестница вот такая.
Угу.
Красивая, тоже лестница.
Вона погана.
Угу. То я ее перестраиваю.
По ній неудобно підніматися.
А сейчас?
О, та зараз удобніше. А на що ти тут ламаєш дошки?
Вот такое местечко было.
О, прикольна кімнатка. <laughs> А що мені робити?
<laughs> Я не, я не знаю.
Ммм, да.
Вот тебе тринадцать дерева и еще вот это.
Не швиряйся.
Не знаю, что мне еще надо делать.
Так. Угу.
Ты там добыл или нет?
А?
Ты дерево добыл или нет?
Я три колоди було добув і їх тут поставив. Зараз піду іще добуду. Ти ж мені дав дерев'яну сокиру, то й.
Ой, пойду помогу.
Да, поможи мені.
Да ладно, лучше.
Взагалі, давай краще переспим ніч, бо тут взагалі нічого не видно.
Да все видно, вот видишь.
Я нічого не бачу. А, темрява.
О, еще одна. Илюша! Осторожно!
Ого, дві штуки. Зелені, відстаньте.
Дай мне два хп снять.
<laughs> О, яблучко.
Тебе...
Я підібрав яблучко. Скільки в мене колод? П'ять штук. М-м. М.
Я подумал, это крипер, это высокая трава. Да стой не туда, сюда. Ладно, ставь сюда еще. Вот сюда вот доставь, сюда доставь. И вот сюда доставь.
Я знаю. І ще вишневими дошками зараз, зараз треба заставити.
Смотри, теперь еще.
Та відійди, ти напіхалися.
Слушай. <coughs> А не так высоко. Ну, пойдем такие.
А обводки делай. Все, второго этажа мне будет достаточно.
Скелет! Ай, больно!
Угу. Да не стройте так высоко. Вот так понемножку строй.
Ну ти ж ставиш, ну ти ж такі високі стовпи ставиш, то, то я і піднімаю його. Ось, ось так. О. Тільки тут ще треба трохи вище і колод. Отут ось, отут ось.
Сложень.
Ай, больно, скелет, ти набрид уже. Ай, больно.
Я, я, я тебя спас, прям под тобой доску поставил.
<laughs> Дякую. Я, коротше, хочу лягти спать.
Это моя кровать. Иди к себе домой.
А ти теж ля, ля, ну, лягай спать, щоб я ліг спать теж.
Ну иди домой, я пока что вот это строю немножко, пока там
Я дивлюсь за тобою, що ти точно лягаєш спать.
Угу.
Таке відчуття, що ці монстри в Майнкрафті тепер для нас стали такі ізічні, що ми їх просто виносимо на, ну, на дуже легкому рівні.
Это еще сложные монстры.
А що, ми їх легко виносимо взагалі в пух і прах. І мені треба буде оцю дирку в склі...
Надо...
ну там. Ну, коротше, оце залатать, бо це не годиться нікуди.
Да, Илюша, уже и спать не надо. Я так подумал. Уже и спать не надо.
Як не... О, павучок, привіт, мені треба ти. Ай, больно, больно, б'єшся, ай! А, не кусайся, ай, а, а, мене зараз павук приб'є, а. На тобі, все, прибив.
Илюша, Илюша, может...
Якраз дві нитки, ага, бо в попередньому відео, чи по, поза, в поза, ну, коротше, в минулому епізоді, чи в поза минулому... А що це?
Ну ты же меня на...
Моє ліжко!
О, Илюша, она! Ну, пока.
Больно було.
А теперь ты боишься, да?
У мене вже два з половиною сердечка, а ти наді мною знущаєшся? Взагалі вже спати не треба, бо вже настав ранок.
Угу.
А хоча я міг і можу лягати спати, отже можете переспати ніч, в принципі.
Скелетик, иди сюда, скелетик, иди сюда. Сейчас мы с тобой разберемся-ка. Вот так. Все.
А до речі, а де ті штучки, які в мене були? Я ж було робив розтяжні штучки оті. Де вони у мене? Коротше. Я зараз вже ж я ж в минулому відео хотів скрафтити арбалет, бо він мені дуже сподобався. І для цього нам потрібні... Стоп, зараз. Ар... Ага, ось арбалет. І для нього треба гак для розтяжки. Зараз знайдемо цей гак. Ага. З чого він робиться? З палок. Ага, мені треба дошка. А дошка якогось одного дерева. Ясно.
Я пішов по дошки. Ладно, так.
Илюша, у меня есть крюки, ну давай так, ты мне за эти два крюка два железа.
Що даєш?
Давай я тебе два крюка, а ты мне два железа.
Два чого, я не розумію.
Два крюка, а я тебе два железа. Он как раз для арбалета нужен.
Але взагалі там то, що для того, щоб скрафтити арбалет, потрібен гак розтяжки, і також треба один злиток заліза, тож я не тобі не віддам.
Ну ладно, я тебе тоже не дам.
У мене якраз два заліза, одне залізо для гака розтяжки, одне залізо для арбалета.
М.
Так, я добуду цей дуб зараз, мені треба одна дошечка.
Я
Всього на всього одна. Так, одна колода є, а мені треба одна дошка. О, якраз із запасом чотири дошки. Так, с... давайте шукаємо. Де ж цей гак?
ой, ой.
Ага. Крафтим і далі ем, крафтим наш арбалет. Ура! А, р... Ага, ось він, наш довгоочікуваний арбалет. Ура! Тепер в мене є цілий цілесенький арбалет, тільки треба для нього стріли взяти десь. Так, ладно. Мені для стріл потрібен кремінь, палки і пір'я.
Арбалет Илюша, это еще то зло.
А чо?
Мгм. Ну, слушай, наверное, это, сделаю немного дом крепче.
А, я випадково впав, капець.
И прокинем.
Ого, який в тебе угу, великий дім. Не забагато для тебе тут простору? Ну, непогано, в принципі. А!
Да?
Ти мене скинув з другого поверха.
И ты выжил все?
Я вижив, бо він не, не такий високий.
Ах ты! У меня вообще-то полтора хп.
Ага, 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 ага. А ендермен тут ендермен!
Слушай, я тебе тоже рад. Просто рад ему.
А то, що тут ендермен, я не рад йому, бо в мене нема броні, він мене отже з, дво, з двох ударів замочить.
Я тебя научить, как нужно с эндерменом сражаться.
Я знаю, тут треба лодка, але в мене дошок не вистачає.
А и не только лодка, тут нужна ловкость и сила. Смотри, Илюша, смотри и учись. Вот, Илюша, смотри. Смотри, Илюша, на меня. Смотри.
Я не хочу на тебе дивитись, бо поруч ендермен.
Смотри, вот так, опа. Опа. Оп.
Капець, телепортується. На тобі, на тобі.
А, Илюша мне щит сломался.
Мене не зламався, на тобі. Я його замочив, є.
Какой ты? Я тебе... Я его вообще-то начал бить.
Але я його замочив.
Слышь, ресурсы отдай.
Я зараз віддам, я хотів підібрати, зараз тільки поїм. Не луби мене, мені больно, я взагалі-то твій рятівник.
Никакой рятівник, я и сам бы справился с второго.
На тобі всі, всі твої гаки розтяжки, паростки всякі оці. Це... Далі стак па, палиці, оце, оце. Далі де що, ага, оце. На тобі меч. Арбалет, оцей, оці арбалети даруй, бо в мене є свій цілий, так. Далі що? Що, що ще в тебе було? А де твій нагрудник є?
У меня был полный... У меня был полный инвентарь.
Я тобі все віддав? А, і ще хлібчик. На тобі хлібчик.
А чё так... А чё так мало? У меня было больше.
На, цього достатньо.
Ну, у меня было больше там.
Ну я з'їв. Ай! Больно. Три з половиною хп.
Вот кожа у меня была.
А даш мені стріли?
На. Это половина.
Одна стріла.
Это половина.
Ай, больно.
Угу. У меня щита нету вообще.
А мені... в мене два хп. А!
<laughs> Илюша.
Ні, ні, не стріляй!
Ой.
В тебе дерево виросло ззаду.
<laughs>
Ні. Поняв, нема вже в тебе стріл.
Есть?
Ай! Та не бий, не бий, два хп, два хп.
Но у меня...
<laughs> Та відстань ти. Ай, я не можу прикритись. Ай, та за що?
Мне просто нужен был глаз эндера. Всё. Забирай свои вещи.
А до речі, це ж не. Це ж це ж з ендермена випало, я на нього заслужив.
Угу. Но я его первый начал атаковать.
І що, але ж я його прибив, а ти, а він тебе прибив.
А я тебя вообще-то прикрывала.
А до речі, а де мій щит? Віддай мій щит.
У меня нет твоего щита.
Ти зламав мій щит!
Нет.
Ти зламав мій щит!
Э-э-э, тихо. Тихо. Тихо, тихо, тихо. Э-э, у меня нет щита твоего. Отстань от меня. Илюша, ты попал зря сюда. Ты сюда зря попал.
На тобі, на тобі.
Все, Илюша, ты мне надоел уже.
На тобі. На тобі, хрясь, хрясь.
Твоего
Ручками б'єшся, да? Ручками б'єшся. Ай.
Получи. Мешки.
Я, короче, валю звідси. А-а-а. Та відстань.
Что, что не так? Что не так? Давай, опа.
Все. Я валю звідси, відстань. Я бігти не... А, я можу бігти.
Давай,
Ай, на тобі.
да, поговорим по-хорошему. Давай, давай, давай.
А-а-а.
На, в лаву падай. На еще.
Ти в лаву падаєш. Я, короче, валю звідси.
Ой,
А-а-а.
ты, ты, ты не скроешься.
Скроюсь.
Не скроешься.
Скроюсь.
Нет.
А, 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 то що недобре буває.
Нет. Ну да, бывай.
Ай. Ай. Ну що ж, друзі, на що, я думаю, з наших смертей можна на цьому закінчити відео, друзі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і до зустрічі в наступному відео.
На этом наше видео заканчивается. На такой.